Так двічі на день Андрій Гонтарєв підіймає та опускає по сходах на кріслі колісному свою доньку з дванадцятого поверху чотирнадцятиповерхівки по вулиці Сумської тероборони п'ятдесят п'ять. Змушені спускатись, говорить чоловік, бо їздять з дитиною на реабілітацію.
Ми зробили там уколи такі для дитини, да, по мишцям, да? Нам треба реабілітація була, нам діватися нікуди. Ми утром вниз, вечором наверх. Зараз ми забрали на жінка на роботу її забрала, тому що, а хоча дитині після реабілітації треба полежати. І ми не можемо цього зробити. Тому що, ну, все-таки ще і гроші треба забрати, є робота, є все. І а зараз після э, часов, ну, часов чотири я поїду заберу їх, я буду опять повзти на это.
Так підіймають на дев'ятий поверх шістдесятивосьмирічну маму пані Людмили, яка мешкає в будинку на вулиці Сумської тероборони п'ятдесят п'ять. Вона жила в Чернігівській області, розповідає Людмила, а після того, як перенесла інсульт та зламала ногу, вирішила забрати її до себе, а для того, щоб підняти маму до своєї квартири, додає, довелось викликати Де Ес Ен Ес.
Подожди, подожди, зайди. Вот сейчас я вас проведу, как мы ходим. Вот смотрите, закрываем дверь.
Вони, вони
а...
Ми ж, ми ж нічого не будемо, да, ми будемо трошки підсвічувати. Вообще нічого.
Ничего не видно. Я вам говорю, вот так мы лазим.
В'ячеслав служив у Сумському прикордонному загоні. Поранення, каже, отримав на Курському напрямку. У будинку живе два роки, але жодного ремонту від ка пе «Сумижилкомсервіс», який є управителем будинку, каже, не було.
Приїхав додому у відпустку після госпіталя, після реабілітації та протезування і ходжу оце на четвертий поверх в темноті. На лестниці це просто, ну, як, реально, ну, тяжко. Тяжко, дуже тяжко. Ліфти не працюють, і це вже не працюють давно, я ще в госпіталі був.
Любов Шевцова мешкає в цьому будинку на третьому поверсі. Розповідає, що близько півмісяця управитель будинку вимкнув комунальну електрику та зупинив ліфти. Жінка пересувається за допомогою крісла колісного останні вісім років.
Я не можу виїхати, мені треба до лікаря, мені треба в магазин, да взагалі на вулицю, як то жити треба. І потім, коли тривога, ніхто не спуститься вниз, то, тому що, ну, ну, ну хто спуститься? І потім е, скоро не приїде, не буде по темним коридорам, ліфт не працює. Почта не буде розносити пенсію, а ви представляєте, що це означає для людей? Ну і, і все остальне. Врач участковий теж не прийде.
Вони поотключали все на світі, щитова в нас взагалі не закрита. Ходи, хто хоче, що хочеш. чотирнадцять етажів. Да не дай Бог, щось у щитові зроблять. Люди добрі, ми без чайку, без ніде нічого.
Олена Ходун мешкає на восьмому поверсі.
А в мене, я теж жителька цього, я на восьмому етажі живу.
Говорить, не розуміє, чому її обмежують у правах на електропостачання, адже боргів за електрику вона не має.
У мене четверо воюють. Два внука, зять і син.
Андрій Мягких живе на дев'ятому поверсі, каже, під час тривоги єдине, що може, виїхати в коридор, де є дві опорні стіни.
Да якщо шарахне, не дай Бог, хай Бог простить, що. Так як я можу виїхати сюди? Нічого, ніяк. А вони ще таке оце утворили. Х- Ну, хто кажуть, що відключили там світ, задолженность. Так єдиниці ж там задолженность. У нас задолженності ні, ніколи не було. І, і до цього, як я нормальний був, і зараз хоч ненормальний, скільки в мене йде на лікарство.
Як повідомила прес-секретарка ТОВ «Енера Суми» Наталія Гончарова, нині тривають суди через борги ка пе «Сумижилкомсервіс» перед їхнім товариством, а з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року електроенергію управителю надавав постачальник останньої надії «Укрінтеренерго».
На тридцять перше березня дві тисячі двадцять п'ятого року залишається заборгованість комунального підприємства «Сумижилкомсервіс» перед ТОВ «Енера Суми», що становить майже чотири мільйони чотириста тисяч гривень. Зауважу також, що наразі відкрито одинадцять судових справ щодо стягнення заборгованості за спожиту електричну енергію із вказаного комунального підприємства на користь ТОВ «Енера Суми». П'ять з них уже передано на примусове виконання.
Суспільне звернулись за роз'ясненням до комунального підприємства, але впродовж двох днів коментар не отримали. Як повідомила телефоном секретарка підприємства, через зайнятість керівництва. Ми надіслали на підприємство офіційний запит. Відповідь чекаємо. За словами голови правління Асоціації О С Б Б Сумщини Романа Гученка, ця ситуація стала наслідком непрофесіоналізму управителя.
Що робить комунальне підприємство? Воно просто збирає гроші, платить собі зарплату, впевнений на двісті відсотків, що оплачу собі премії, своєчасно не сплачу за електричну енергію і на сьогоднішній день має ту, ту проблему, з якою вона ж стикнулася. В цьому потрібно брати, сідати, розбиратись, і хтось за це має відповідати.
Ще однією проблемою, яка веде до відключення, Роман Гученко назвав відсутність в управителя окремих договорів на кожен будинок та низький тариф.
Управитель, коли відмовляється від будинку, місто не має права самостійно проводити конкурс, тільки через проведення зборів співвласники можуть обрати собі управителя або про, е, в, створити О С Б Б. Мешканці мають розуміти на сьогоднішній день, що в середньому утримання будинку п'ятиповерхівки – це п'ять, навіть не п'ять, сім-вісім гривень для того, щоб будинок функціонував. Не то просто платити зарплати, аби платити, щоб будинок хоча б щось робилося.
За словами Наталії Гончарової, побутових споживачів, які мають борги за спожиту електрику, не відключають за певних умов.
Заборона на припинення, зупинення надання житлово-комунальних послуг е, у разі їх неоплати або е, оплати не в повному обсязі стосується лише населення, якому надаються послуги визначеним управителем або іншою уповноваженою співвласниками особою. І це, ну, це населення, так, це наші споживачі мають проживати на, в територіальних громадах, на територіях, на яких ведуться бойові дії. Це активні бойові дії, можливі бойові дії або тимчасово окуповані території. І орієнтуємося ми на перелік.
Наталя Гончарова додає, з початку дві тисячі двадцять п'ятого року за несплату рахунків знеструмили сто вісімдесят одного побутового споживача, а сто дев'ятнадцять мешканцям Сумщини постачання електроенергії відновили. Борис Майоров, Анатолій Сердюк, Суспільне, новини, Суми.